І стоїш в кутку покараний, поки йде запис, і не рухайся. О, ви вже тут. Минулого разу я казав про основу древньоєгипетського пантеону богів – Велику Енеаду, що означає «Велика дев'ятка». Відразу подякую всім, хто дивився попередній відеоблог, а також всім, хто підписались на наш YouTube канал і приєднались до нашої сторінки в соціальних мережах. Сьогодні давайте уважніше подивимось на цей пантеон. Отже, історія пантеону божеств Великої Дев'ятки така. Як говорять древні тексти, спочатку була первісна водна безодня, яку єгиптяни вважали божеством Нун, що означає буквально вода. До речі, ідея первісної водної безодні, з якої з'явився світ, характерний для більшості древніх міфів, що говорить про їх спільну основу. На фресках Нуна зображували як людиноподібну істоту, як правило, синього кольору. У храмах він також був символічно представлений священним озером, як, наприклад, у Карнакському храмі, де робили обрядове омивання богів. У Нуна була дружина, богиня Наунет, яка була продовженням Нуна і втіленням повітряної стихії та зображувалась як жінка з головою жаби. Деякі дослідники вважають, що по суті Нун та Наунет – це одне двостатеве божество. До речі, чоловіча та жіноча іпостась одного божества – це також характерна риса для древньоєгипетської релігії. Нун та Наунет були покровителями Нілу, його розливів та дощів, що забезпечували врожаї та життя. Так от, згідно оповідей, спочатку з цього первісного океану Нуна з'явився бог Ра, фізичним втіленням якого стало сонце. Тому Ра зображувався як чоловік з головою сокола, з коброю над головою, звитою у кільце, що оповиває сонячний диск. Також з Нуна з'явився первісний пагорб Бен-Бен, символом якого згодом були вже піраміди, а точніше пірамідіони на вершині пірамід. Більше інформації про піраміди і факти і міфи, пов'язані з ними, дивіться в відеоблозі, який був раніше. На Бен-Бені сидів Атум, що означає завершений або досконалий. За іншою версією, сам Бен-Бен був фізичним втіленням Атума, як сонце втіленням Ра. Атум був іпостассю Ра, уособлюючи вечірнє сонце в той час, як Ра був полуденним сонцем. Атума зображували як людину з головою оповитою немесом, царською тканиною, або з пшентом. Це подвійна корона, яка складалась з червоної частини, як символ Нижнього Єгипту, та білої, як символ Верхнього Єгипту. Тому Атум вважався богом всього Єгипту і є найчастіше згадуваним в його історії. Тваринними символами Атума були кобра, ось тут зображення, лев, мавпа та бик. І з ним був пов'язаний, власне, культ Апіса.
в Геліополі. Єдність Ра з Атумом виражалась в тому, що їм поклонялись як єдиному божеству під назвою Атум-Ра. Його культовим центром став Геліополь, де знаходився величезний золотий обеліск, суцільна кам'яна піраміда Бен-Бен та культовий бик Апіс, які вважались втіленнями Атума. Згідно древніх текстів, первісний бог-творець Атум-Ра створив нові божества, тому він вважався батьком богів, а вони його продовженнями. Цікаво, що у Атума була і жіноча іпостась, Іусат, що значить найвеличніша, яку також називали бабусею всіх богів. Чому Атум батько всіх богів, а його жіноча іпостась бабуся всіх богів, не дуже зрозуміло. Іпостасю Ра і Атума став також Хепрі, що буквально означає виникати, створювати або відроджуватись. І він уособлював ранкове сонце. Хепрі зображувався як людина з головою у вигляді жука-скарабея або просто як скарабей, який також на древньоєгипетській називався Хепер. Асоціація цікава. Як Хепрі формує і викочує ранкове сонце, так жук-скарабей зранку скачує кульку і котить її цілий день. Скарабей був настільки популярним єгипетським символом-оберегом, що його вирізані фігурки в сотні тисяч, може мільйони, знаходять при розкопках по всьому Середземномор'ю і за його межами. Хепрі не мав окремого культового центру, але згадувався завжди разом з Ра та Атумом. Отже, первісний бог-творець у древніх єгиптян представлений у трьох іпостасях: Хепрі – ранкове сонце, Ра – полуденне сонце та Атум – вечірнє сонце. Але в різний час і в різних номах, тобто в областях Єгипту, і в різних містах робили акцент на комусь з них. Згодом у Атума з'явилося ще одне ім'я – Птах, що означає скульптор, культовим центром якого став Мемфіс. Врешті ще однією версією Атума Ра також став бог Тот, який називається богом слова, тому що, втім як і Атум, і Птах, все створив своїм словом. Він вважався богом мудрості, письма, ієрогліфів, науки, магії та мистецтва. Його зображували як людину з головою ібіса, який, як зрозуміло, також був символічною твариною Тота разом з павіаном. Його культовим центром було місто Хемену, яке греки назвали Гермополіс, тому що ототожнили Тота з Гермесом. Дружиною Тота була Маат, буквально правда. Вона була богинею істини, справедливості, порядку, гармонії, зміни сезонів, яка допомогла Тоту упорядкувати світ з первісного хаосу. Саме за збереження принципу Маат, тобто світопорядку, відповідали в подальшому фараони як втілення богів. До речі, в Хемену була сформована трошки інша версія пантеону єгипетських богів під назвою Велика Вісімка. Ось вона. Про неї я говорив минулого разу. Пізніше культовим центром Огдоади стали Фіви, де верховний бог вже виступив під іменем Амон-Ра, якого можна вважати ще одним іменем первісного бога-творця. Фух, тут зупинимось і подивимось, як ця древньоєгипетська розповідь про Бога-творця виглядає в порівнянні з Біблією. Купу всього. В Біблії трансцендентний Бог-творець творить небо і землю і їх елементи з нічого своїм словом, а потім їх формує. Біблійний творець сам не має початку, він не користується вже існуючою матерією, сам її створює і нею користується як своїм творінням. Він не ототожнюється з об'єктами свого творіння. В єгипетській версії очевидно, що образ біблійного бога-творця змішаний з природними стихіями, зокрема океаном та сонцем, які самі виступають первісними богами-творцями. Тобто древньоєгипетська релігія втратила метафізичне розуміння Бога і не в змозі вийти за межі фізичного світу, приписала йому атрибути Бога. Все, що в Біблії Бог створив і що виступає просто як явище природи, у древніх єгиптян стає божественним. По суті, це пантеїзм. В Біблії спочатку за словом Бога з'являється світло як фізичне явище, а на четвертий день сонце як його постійне джерело, яке називається простим технічним терміном світило велике. В єгипетській міфології залишається натяк на божественне походження світла, тому що Ра ніби божественний, але функції творця сонця виконує божественний праокеан, на відміну від Біблії, де все робить сам Бог. Плюс обожнюється саме сонце. Далі більше. В образі Атума, який сидів на первісному пагорбі і далі творить інших богів, явно змішаний образ Бога-творця з образом першої людини Адама, якого Бог створив з землі і який був поставлений володарем всього і всьому дав назву і породив нащадків. Причому в образі первісного пагорба Бен-Бен, на якому сидів Атум, явно змішані біблійна розповідь про землю, яку творець підняв з праокеану, і первісного раю, в якому був створений Адам. Ще одна цікава річ. Єгипетська версія Бога-творця у вигляді кількох іпостасей зберегла розуміння про множинність божества. Більше того, в усіх пантеонах єгиптян є верховна тріада богів. Хтось в цьому може побачити запозичення ідеї трійці у Новому Завіті. Однак насправді ситуація зворотня. Єгипетські ідеї іпостасей божества та тріади головних божеств – це залишки більш високого вчення, яке відображено в Біблії, в якій поняття Елохім, Бог, є множиною від Елоах. А розмова божества подається як множина «створімо людину за образом нашим».
Буття дає нам розуміння іпостасей цього Бога – Творець, Божий Дух та його Слово. Однак в єгипетських тріадах споглядається змішання вчення про іпостасі первісного Бога-Творця і природу першої людини, яка представлена у двох іпостасях – чоловіка та жінки. Зверніть увагу, в усіх пантеонах єгиптян верховна тріада богів – це чоловік, дружина і їх син. Це явний зворотний процес – уявлення про богів за образом і подобою людей. Чоловіча та жіноча природа людей і їх здатність народжувати дітей стає моделлю для уявлення про природу божества, яке стає двостатеве і народжує дітей. Особливо це стає помітно далі в єгипетських міфах про народження нових богів від первісного божества – Атума-Ра і під іншими іменами, як він виступає. В них можна побачити ще більш цікаві паралелі з книгою «Буття». Цікаво? Мені також, але про це наступного разу. Пізнавайте нове.